Вранці в неділю, 17 листопада, Російська Федерація завдала масованого ракетного удару по Україні, запустивши близько 120 ракет і 90 дронів. Сили ППО України знищили понад 140 повітряних цілей. Як повідомив президент України Володимир Зеленський.
За цю ніч і ранок російські терористи застосували дрони різних типів, зокрема шахеди, крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети, циркони, іскандери, кинджали.
За словами Зеленського, метою Російської Федерації була українська енергетична інфраструктура. Є знеструмлені райони, постраждалі та жертви.
На жаль, є пошкодження об'єктів від влучань і падіння уламків. У Миколаєві внаслідок атаки дрона двоє людей загинули і ще шестеро поранені, серед них двоє дітей. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. На сьогоднішній день є знеструмлені райони, всі необхідні сили залучені для ліквідації наслідків і відновлення.
Під ударом окупантів була й Одеса. Очевидці зафіксували момент підльоту 5 ракет «Калібр» над областю.
Я хочу запевнити всіх, що ми знаходимося в робочому режимі, працюємо.
Як повідомляє міський голова Одеси, в регіоні дуже плачевна ситуація. Є проблеми з опаленням, водою та світлом. По місту розгортають пункти незламності.
Працюємо питання забезпечення транспортного водопостачання, забезпечення людей питною водою. Всі лікарні працюють на генераторах. Всі наші заклади забезпечені генераторами, 150 котелень забезпечені генераторами, але є у нас решта котелень, які великої потужності, там вони не працюють.
Намагалися росіяни атакувати і Київ. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, над столицею України знищили кілька кинджалів та «Іскандер» і, ймовірно, гіперзвукову ракету «Циркон». Кияни в мережі публікують фото, як по місту знаходять уламки ракет. Також у Києві постраждала багатоповерхівка. На Львівщині, за даними місцевої влади, пошкоджено магістральну трубу теплопостачання. Без тепла тимчасово залишилося 6 тисяч людей. У Полтавській області уламки ракети пошкоджили 6 багатоповерхівок, спалахнули авто. У Рівному є влучання по критичній інфраструктурі. Там виникла ймовірність тимчасових перебоїв з водопостачанням. У Кривому Розі, Івано-Франківську та на Вінниччині є влучання до об'єктів інфраструктури. Також Російська Федерація атакувала залізничне депо в Дніпропетровській області. По Запоріжжю окупанти завдали 3 авіаударів по критичній інфраструктурі. На Волині били по енергетиці. Харків повністю втратив власну генерацію та залежить від енергопостачання від інших регіонів. Тим часом президент України повідомив, що для відбиття ракетної атаки агресора були залучені пілоти F-16, сушок та мігів, мобільні вогневі групи та РЕБ. Свою бойову авіацію через масований ракетний удар Росії по Україні піднімала й Польща. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил країни. Очільник МЗС України Андрій Сибіга відреагував на ракетний удар, заявивши, що атака Росії проти України є відповіддю диктатора Путіна тим, хто дзвонив або відвідував його останнім часом.
Росія розпочала одну з найбільших повітряних атак. Безпілотники та ракети проти мирних міст, сплячих цивільних, об'єктів критичної інфраструктури.
Це справжня відповідь військового злочинця Путіна всім, хто дзвонив і відвідував його останнім часом. Нам потрібний світ через силу, а не умиротворення.
Нагадаємо, 15 листопада стало відомо, що Шольц уперше за 2 роки поговорив з главою Кремля. Тоді Зеленський назвав цей дзвінок скринькою Пандори. За даними телеграм-каналу «Кремлівська табакерка», в Кремлі та Міноборони Росії захоплено відреагували на ракетну атаку по мирних містах України.